Слава Україні, пане Євгене!
Героям слава!
Слава Україні!
Дякуємо вам за те, що маємо можливість бути тут в студії. Вітаємо вас з Днем Прапора і принайдешно вітаємо з Днем Незалежності. І перше питання одразу до вас. Як ви вважаєте, чи будуть в ці дні масовані ракетні удари по території України від країни-агресорки?
Може будуть, а може і наші, може наших і більше, тому що про дати, то ми то це знаємо, і відповідно командування готується, і склади, так як у них вибухають, то я навіть уже певну повагу викликає російська дурість, вона вже заслужила от з рівень такого самодурства, певну навіть повагу викликає, що вони збираються воювати попри таку кількість знищених складів і штабів. Тому будуть ці удари чи не будуть, ну нічого серйозного все одно не відбудеться. Вони все, що могли, вже показали, всю техніку, яку могли подарувати, подарували. Тобто зараз іде воно, скажімо, конфлікт по деескалації внаслідок того, що Росія демілітаризується. Але мені щось здається, що наше командування, воно зараз більше любить цю дату, ніж Росія, і буде цьому приурочено дуже багато цікавих подій, які зроблять наші збройні сили і сили спеціальних операцій, і артилерія.
Ну, ви знаєте, ви просто випередили моє наступне запитання, тому що з перехоплень ГУР ми чуємо те, що російські окупанти, м'яко кажучи, дуже бояться, так, і говорять про те, що Кримський міст навряд чи витримає День Незалежності України. Чи можливий контрнаступ і як ви бачите цю всю ситуацію? Як ми привітаємо росіян з Днем Незалежності України?
Стосовно наступальних контрнаступальних операцій, я з нетерпінням чекаю останніх днів серпня, тому що ми чекаємо зараз, чим скінчиться якби от цей гарячий місяць, який в Росії назвали вже смутним. Відповідно, <clears throat> ми бачимо, що вони понесли великих втрат в плані того, як працюватиме авіація, тому що в Криму розбомбили їхні бази. Ми бачимо, що палають і знищуються їхні склади. Відповідно, можливо, наступальна операція буде почата не в серпні, а в вересні. Хоча я досі ще, скажімо, чекаю, і останні дні, може бути, нам стануться дуже цікавими. Стосовно ж того, що які от буде перспективи, справа в тому, що особливо наступати не треба спішити, якщо вони несуть такі втрати, то, відповідно, нічого нам не заважає якомога краще підготуватись. Ну, тобто, якщо вони кожен день втрачають по три мінімум, це саме такий песимістичний сценарій, по три склади. <laughs> Ну, а реально це буде їх 5 кожен день. Ну, тобто, я не знаю, до чого вони хочуть це довести. І ми бачили, що вони вміють робити жести доброї волі, і такими темпами втрати складів, в принципі, значно спроститься наша наступальна операція. Хоча, в принципі, вже обриси її є. Ми бачимо, що утруднене сполучення у них з правим берегом Херсонщини. Ми бачимо, що порушені їхня от логістика ударів і маршрути для авіації. Тому, в принципі, вже це, мабуть, підготовка до наступальної операції, але почекаємо, почекаємо, подивимося, що воно буде цікавеньке. Я думаю, що точно, однозначно, що війна зараз розвивається вже по українському сценарію, да, вже зараз наше командування, воно знущається з росіян, і вони вже там, це в Севастополі, як <laughs> їхнє ПВО, там з автоматів стріляють в небо, це вже, ну, якби явно не стрільба над Києвом. Тому поки що все рухається повільно, але в тому напрямку, який нам потрібен.
Пане Іване, от вас слухаєш і одразу навіть настрій дещо піднімається, ви так легко розповідаєте і насправді цікаво дуже слухати. Мені от важливо, щоб ви пояснили для більшості наших глядачів, адже так в мене є військові люди, ось ці втрати їхніх складів з точки зору військової, наскільки це серйозний для них удар, коли вони в день по 3-4 склади з боєприпасами втрачають? Як ви це можете охарактеризувати, описати, наскільки сильно це б'є по окупантах?
Дивіться, мені приходилось за цю війну, ну, за великий етап, уже священний етап цієї війни, не АТО, <clears throat> мені доводилось один раз вантажити один джип снарядами для Д-30 гаубиці. Тобто це невелика гаубиця, це невелика кількість снарядів. Ну, я вам скажу, це така задачка, якби дуже напружена, і причому, що це була не батарея, це лише одна, якби, гаубиця. Тобто ми такі загрузили, і потім ти в ній їдеш, розумієш, що воно <laughs> може вибухнути в будь-який момент. Тобто це така, ну, робота складна, і коли я уявляю, що там от якісь ракети для С-300, які вони вже стріляють не від великого ума і не від хорошої артилерії по наземних цілях, це ППОшні ракети. Коли уявляю, скільки от там от до мсти 152-міліметрові снаряди, от як це все вантажити. І справа в тім, що наше командування ще до початку цієї війни, воно знало, що росіяни, так як, ну, дураки і дороги, це якби їхні основні складові руського успіха, то вони будуть прив'язуватися до залізниці, тому що вантажівками у них проблема сполучення було, навіть коли вантажівок цих було багато, і водіїв було професіональних багато, зараз цього всього стало в рази менше. Але ми їх відігнали не лише від шляхів якби автомобільного сполучення, зараз їм фактично вони прив'язуються до залізниць, по них весь час б'ють, вантажівок мало. Я наведу цитату, це, ну, важливо нам опиратись, да, на їхні джерела, тому що це мінімум якби оптимізму, це от просто уже от сухе, якби от іде, сухий залишок. От в частин ДНР лишилося дві вантажівки, і одну з цих вантажівок <laughs> військова автоінспекція росіян забрала на штрафмайданчик, тому що в них щось там, якісь там вогні не горіли. І це реально виглядало як якийсь, ну, анекдот. Я б таке не повірив би, якщо б це не писали самі росіяни, і там були розбірки, що ну що це таке, там на харківському напрямку лишається якась там рота без забезпечення, тому що у них всього дві вантажівки, понятно, за обома за рулем там Ванька дурак був п'яний, і одну ще забрала воєнна автоінспекція. Тому, ну, справді вибиті склади, от в нинішньому форматі війни російської армії, це велике лихо для них, непоправне лихо. І скільки б не було цього вибухів, озброєння ракет десь там в Росії, це все доставить в короткі терміни, і щоб воно ще й було нормально виконане, це величезні для них проблеми. Тому оці вибухаючі 3-5 на день склади, це реально якби, ну, такого тактичного масштабу, там, ну, тактичного, там, оперативного масштабу проблемка, <laughs> ну, вона може перерости стратегічну проблему для російської армії. Тобто зараз, ну, я реально отак от просто так <laughs> от дивлюсь на це все, тому що, ну, мені цікаво, скільки може протриматися та армія цих дурачков от в такій ситуації. Це справді, ну, от просто, мабуть, наші артилеристи там, ну, мабуть, якась іде в штабі, просто всі отак от сидять, думають, кожен день 5 складів. Це ж от як, ну, як коли німці комуняк стріляли, от коли кулеметники з розуму сходили, тому що скільки воно може от повзти. А ваняк та дурних уже менше, вже не будуть вони так повзти. Вони намагалися якби нас щось там радянським же тим самим мотлохом задавить озброєння. Вже цього мотлоха немає, і воно все менше, менше. Ну, прекрасно. Тобто просто прекрасно, і немає зараз, попри те, що якісь, може бути, ще удари, ще згрупують. Ну, хоча я не знаю, що там згрупуються, я гіпотетично закладаю, щоб не сказали, що там Карась сказав, що наступлення їхніх не буде. Десь вони ще там на 500 метрів, поховавши 5 тисяч солдат, може десь просунуться. Але ми бачимо, що кожен день немає просування, немає просування. Я думаю, цих просувань вже може і не бути взагалі. І хоча будуть ще тривати ці всі обстріли по цих ракет, але в цілому, ну, дуже цікаво розвивається війна, дуже цікаво, і все йде по нашому сценарію.
Я розумію, що Збройні сили України, безпосередньо і ви, ці дні точно, я би сказала так, не святкуєте у звичному розумінні для звичайних людей День Незалежності, День Державного прапора. Але ми дякуємо вам, що ми маємо можливість ці дні відзначати. І я попрошу, напевно, незвично, бо мені треба вас вітати напередодні цих свят, але попрошу вас привітати наших глядачів і звернення від вас до українців.
Наша держава нарешті відбулася держава, народ став нацією. Нас боженька виволік з дивану на орбіту всесвітньої історії, скажімо, нашої планети, тому що ми зараз забиваємо оце от почвару комунізму, забиваємо цвяхи в цю труну, ми руйнуємо другу армію міра з величезним бюджетом, і все це робиться з державою і нацією, які давали там 3 дні. Наші західні партнери навіть нам зброї не хотіли давати. Виявилося, що без цієї зброї в достатній кількості ми їм наваляли це по самих оцінках росіян. І це, мабуть, є справді таке в плані державного історії, то наш вік як держави незалежної, хоча це відновлена державність, це обов'язково, ми розуміємо, що це є певна приємність традиції державності, але Держава наша дуже молода є. По історичних масштабах вона ще геть там неповнолітня. Але ми наваляли їм так, як багато хто не може, деякі там і імперії такі задачі не можуть виконувати. Тому ми вступили в цю епоху цього сучасного бентежного світу дуже красиво, гучно, рано подорослішавши, але ми ще дуже молода нація і держава, і наші перспективи від цього просто колосальні. Тому ніколи не шкодуйте за минулим, тому що важко просто осягнути майбутнє, тому що це тут не працює якісь там уяви. Тут треба мати дуже хорошу якби уяву, але насправді не закликає до фантазії, а закликає просто до того, аби мати і дух, цінувати цю от історичну мить, коли ми, по-перше, за 400 років от окупації зараз доженемо всіх цих свинособачок, потім за рахунок їхніх репарацій з їхніх республік, на які розвалиться Росія, ми відновимо нашу державність, але відновимо не в форматі, щоб ми десь там якась держава, а це вже відбудеться справді ота от Україна велична, мабуть, достойна хіба що от образів там княжих часів, справді велика країна Європи. Тому цінуйте цей момент і проявляйте волю не зрадолюбити, а дбайте про те, аби перемога наближалась, підтримуйте Збройні сили, не падайте духом, і все буде добре.